Всім привіт! З Сашулькою їздили по справах, заїхали в магазин. Трішки скупились, потрібно було таке. З нового року, як то кажуть, ми вже майже все доїли. <laughs> От, е, м'ясо таке все є, от молочка закінчилась, тому купили молоко. Ще захотілося печіночки мені зробити зі сметанкою. Сьогодні приготую на вечерю. Взяли йогурт, ось такий хлібчик. Дуже подобається, смачненький. Ще ось такий йогурт Сашулька собі обрала. А, сметанку, ось такий сир на сирнички, помідорки смачнючі та сосиски. Трішки ж кажу, в сільпо підкупилися. Так, ем, що ще? Ще заходила до поштомату, забрала свіженький альбумін для роботи з агаром та купила ще яблук. Тут е, майже чотири кілограми, такий величенький пакет. Треба поповнювати, як то кажуть, запаси, але було б краще з'їздити на ринок на Анголенка, купити бананку таку велику. От, але як є, я її просто там не потягну. Це треба з Женєю їздити. Тому купила а, у, біля будинка у магазині. Все, зараз будемо розбирати. Хочу приготувати печінку і з Сашулькою сьогодні ще плануємо зробити цей будиночок. Я, до речі, декілька днів нічого не знімала. Ми їли, дивилися телевізор, на вулиці гуляли. Погода на вулиці просто шикарна. По-перше, що тепло, по-друге, багато сонця. Останнім часом сонця не було і дуже його не вистачало. Зараз сонечко, тепло, але скоро похолодає. Там буквально на три дні. Уночі до мінус п'яти повинно бути, але вдень буде плюс. А потім там взагалі стоїть до плюс дванадцяти, там плюс десять в день. Це просто, я не знаю, це не зима, а весна справжня, чесно кажучи. Але мені ця погода подобається, тому що у нас така зима не раніше, як зима-зима, так, коли там сніг випав, так чудово, все морозець. От, а зараз такого вже нема. Воно це так, сніг випав, сніг розтаяло, це грязюка, сирість, сонця нема, таке собі. От. Тому я дуже тішусь, що <laughs> зараз тепло і погода хороша, якраз можна поїхати погуляти десь або так просто по району.
<clears throat> Погуляти. Так, а ми, до речі, ще з Сашулькою, ой, я вибачаюся, якщо дуже гучно було, з Сашулькою поїли і зараз займаюся печінкою. Підсмажила цибульку. Зараз я просто так додам печіночку, вона теж обсмажиться, потім додам сметанку і все. Трішки водички, сіль, перчик і протушкую, а потім зроблю пюре. Ось так, дівчатка, я обсмажую печінку без борошна. Просто цибулька, просто печіночка. Зараз трішки ще обсмажу, потім вже, коли вона стане світліше, не така червона, додам сметанку, водичку і буде вона тушкуватися. Ще, е, може, зеленюшку я додам. Для смаку мені подобається. Можна ще сухий чесночок додати, так само мені подобається. От, і буде у нас така смачна страва. Красота! Також я на кухні ще робила генеральне прибирання в цьому році, вчора. От, тому ми не зовсім відпочивали, це забула додати, повністю перемила. Все після свят, після готування. От, і плиту мила, і духовку, і стіни мила, і витяжку, і зверху, все довкола, все помила, все перемила, все почистила. Я з собою дуже довольна. Вчора це в мене був такий продуктивний день. Але я не можу сказати, що я якось, знаєте, заморилася. Нормально. З задоволенням все поприбирала, тому що вже не було сил їсти той холодець. <laughs> От ті салати, думаю, так, включу собі якийсь серіал, а це був серіал, я додивилася е, «Ігри в кальмара», друга частина. От, а потім включила «Відчайдушні домогосподарки» і дивилася з першого сезону е, «Відчайдушних домогосподарок» і прибирала ось так. Ось так. Тому цей рік починаємо ми з чого? З чистоти, з прибирання, з готування. Ну і все як завжди.
Ми з Сашулькою вже почали розбирати, дивлюсь. Ой, якась глазурь така незрозуміла. Щось воно тут таке, щось, як його змішати, не знаю.
А це тут треба. Оце. Це тут.
Щось треба зробити, треба почитати. Що треба? А, яйце треба зараз треба змішати з ось це що, мабуть, цукрова пудра. А це ще деталь. І ось о, будиночок прикольний.
Ось. Це потрібно. Да, прикольно.
Ось така у нас суміш вийшла. Зараз треба її перекласти у кондитерський мішечок, але я не буду використовувати ось цей мішечок, який був у наборі, тому що він не дуже міцний. У мене є ось такі міцні мішечки, вони такі прям дуже-дуже міцні, і вони не розірвуться. А ось ці барвники, точніше кольорова глазурь, її треба, прочитала просто в інструкції, її треба у воду покласти. Градусів так сорок, щоб там було, і потім вже перемішати, і тоді воно все всередині змішається. Так що так, зараз будемо збирати, доць, так?
Да, привіт, привіт.
Привіт-привіт, пока-пока.
Пока-пока, пока-пока.
Ну, ми з Сашулькою майже закінчили, але треба почекати, бо у нас почав будиночок трішки падати.
Падати.
Глазурь ще не застигла, тому ми зараз сидимо, чекаємо, щоб воно трішки схватилося.
Да.
І криша тут у нас щось не зійшлась. Ну, нічого.
Да.
Зараз ще глазурькою додамо.
І глазулька смачна.
Да, воно застигне, все буде чудово.
Колись спробуйте.
Да, спробуйте. Я тоді думаю, цей набір багато дехто вже бачив, купував. У нас, до речі, А оленята з санчатами вже були. Ось такий у нас паровозик був. Ялинки ще не було. Це в цей раз у нас будиночок. До речі, ось цього набору я ніде не бачила. Він так само такий прикольний, як замок. От, а ялинкові ось такі прикраси ми, в принципі, самі готували нещодавно, да, доць? Тому немає сенсу і купувати, тому що у нас формочки різні є для такого печива. А ось це прикольно таке, звісно, самому, ну, при бажанні можна зробити, але мені здається, краще ось купити. Ну що, не вистачило нам глазурі білої, все пішло, як то кажуть, на фундамент. От, тому вирішила ще зробити додаткову глазурь. На один білок взяла ось такий пакетик цукрової пудри, тут пакетик двохсотграмовий. І чудово все вийшло, вийшла консистенція така, як і в першій глазурі, яка йшла у наборі. Тільки відрізняється ця глазурь, що вона без аромату, тому що тут просто цукрова пудра без аромату ванілі. От, а в мене ванілі нема. Є, до речі, ванільний екстракт. Я можу сюди зараз, до речі, додам, <laughs> я згадала, поки вам розповідала. І все, і зараз будемо прикрашати, тому що Сашулька хотіла ще сніжинки додати. А ми тут щось робили, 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 робили. Ось такий у нас будиночок вийшов, але треба тут ще. Тут і тут. Всюди, коротше, ще треба додати, да? Прикрасити. Доброго творчого раночку. Сашулька після сніданку тут вирішила зайнятися творчістю, так? У нас є така чудова книжка. Тут і рибки можна робити, і багато чого іншого. Вирізати. Це нам подарували. Ось багато чого Сашулька тут вже сама робила. Із паперу, із там різних, там ще вона. Чого ти ще робила?
Камілю,
Пластилин. З шишек там вона з Женєю робили. Всякі різні штучки.
маски накалювали, вирізали.
Угу. Прикольна книжка. Це Сашулька сьогодні обрала рибки.
Да, доць? І розмальовує тепер. Ой, дівчата, не знаю, як у вас, але у мене після всіх цих салатів просто обличчя обсипало. Ось, ось, ось на носі, де тільки можна, тому зараз буду рятувати шкіру. Буду робити масочку. Масочку, потім буду займатися справами, поки вона буде діяти. До речі, не знаю, загубила десь свій обруч, тому взяла ось такий рожевий Сашулькін. А маску буду я робити ось таку. А, видно вам, ось вона. Ось така масочка, вона в мене вже закінчується. Купляла я її на мейкапі. Мені вона дуже подобається. Кажу ж, закінчується. Треба, мабуть, буде зарізати верх і до кінця, бо вона така, бачите, доволі густа. От. Треба якось, кажу ж, рятувати шкіру, бо щось на мене не схоже. Скільки тут маски. Багато. А ще, дівчатка, я взимку перестала пити воду. Хоч бери, чесно кажучи, став собі якесь нагадування, тому що якось і шкіра так відчутно погіршилась, вона стала більш суха, і оці масочки, крема, вони так допомагають, але не так, як влітку. Влітку якось мені більше шкіра подобалась, тому що я багато води пила, взимку якось її не хочеться пити. Напишіть, як у вас з цим. Бо в мене ця звичка пити воду пропала, кудись ділась. Може, то, що вона стала більш прохолодна, не знаю. Але треба це якось виправляти. Може, графін якийсь поставити, на кухню наливати, як я це робила раніше. І ти заходиш на кухню, бачиш цей графін, налила, випила. Може, якось так звикати пити взимку. От і все. Маску треба залишити на десь хвилин десять-п'ятнадцять, і потім буду змивати. Змивати і наносити свій щоденний догляд.
Ну, зі слів перейдемо до діла. Ось дістала я графін і стакан. Отак буде стояти в мене. Правда, я не дуже люблю, коли дуже тут багато всього знаходиться, але що поробиш?
Треба пити воду, тому тепер графінчик буде стояти в нас тут на столі. І буду заходити на кухню, буду бачити, що треба випити воду, і хоч якось так буду звикати. А поки буде діяти в мене маска, хочу зайнятися корисною справою. А саме, треба перемити мені це все. Це судочки не мої, а судочки друзів. І ось тут в мене чекає ще, бачите, консервація. Треба це все мені буде перекласти в ці судочки і відправити поштою друзям. А то вони переїхати переїхали в інше місто, а сумують за консервацією своєю, тому я е, час від часу їм передаю їхню консервацію. Я, мабуть, якось вже показувала, що я відправляла, це перефасовувала все і відправляла пошту. І в цей раз так само, що вони там доїли і попросили ще передати. Тому будемо займатися корисною справою, будемо допомагати і оце все відправляти. Горішки. Ну, я не все прям буду е, відкривати і пересипати. Е, в такі, наприклад, ось такі дрібні, бачите, невеличкі баночки я буду просто закручувати в харчову плівку, в плівку, точніше, з пупиркою, от, в папір, і буду складати в коробку, і воно чудово так доїде. А все-таки, наприклад, там, що це? Огірочки, помідорки, то я буду вже перекладати. Бо так, якщо просто відправити, воно у склі з водою, воно важкеньке. А в пластику буде нормально.
Відчайдушні домогосподарки. Готова коробка. Вже підготувала навіть ручку собі, щоб донести до машини. Оце пакування треба віднести на балкон. І з Сашулькою будемо збиратися відправляти.
Так, все, ми з Сашулькою відправили. Тепер за лимоном. Сашуль, пішли зараз, треба мені ще в магазин один зайти, подивитися, а в Добробуті подивитися треба мені а, харчову плівку і пергамент. Коротше, треба зараз подивитися, купити.
Лимонну кислоту.
Лимонна кислота ще.
Вдома. Пергамент ми не купили, тому що не було його, а точніше він був, але саме в великих рулонах, в яких я завжди купувала, його не було. І на касі сказали, що якось останнім часом його не везуть. О, тому треба буде шукати в іншому місці. Мені зручно, знаєте, купувати саме в великих рулонах, його надовго вистачає. Ну і плюс ще вигідно. Ну, а так, коротше, не купили. Але купили лимонну кислоту, ванільний цукор, ось такий чайок я побачила, був по знижці. І ми ще такий
Ам, чайок жодного разу не купували і не пили, саме з бергамотом. Такі подібні коробочки ми вже купували, але саме з бергамотом якось я ніколи не брала. Цікаво дуже. З Сашулькою будемо пити, бо Женя з бергамотом не любить чай. От, взяли ще ось таке печиво, Сашулька попросила. Хоча я, я їй пропонувала, кажу, давай завтра заїдемо в Рошен, завтра я буду їхати до стоматолога. Кажу, давай завтра заїдемо і повз вже ж магазин Рошен будемо проїжджати і заїдемо і щось подивимось. Каже, ні, давай сьогодні щось, якесь печиво купимо. Ну, це купили таке до кави і взяли ще лимон. Сашулька щось вичитала, якийсь там е, якийсь експеримент. От, тому взяли лимон, плюс ще буде нам лимончик до чаю. А так, зараз будемо їсти. Треба зараз поставити картопельку на пюре і поставити ще м'яско варитися на супчик. Потім буду займатися яблуками, зефіром. А якщо часу мені вистачить, ще хочу зробити сьогодні манікюр.
Ми не можемо тепер скасувати нового процесу, ти ж знаєш.
Вперед. У тій брошурі не було сказано, що ми маємо бути присутніми на них.
Що подумає Ендрю, якщо ти не приїдеш?
З зубками все добре. Всім привіт ще раз. Ой, у нас вже наступний день. Е, я вже вийшла від стоматолога, що то в цей раз так крепенько <laughs> анестезія взяла, що просто е, жую пів своєї щеки, губи, коротше, тут зовсім нічого не відчуваю. Ми з Сашулькою зараз вже будемо їхати. Віддала замовлення, до речі, тут на районі, аж інший кінець міста. Вчора написала клієнтка, запитала, чи є щось з наявністю. Кажу, пишіть, є все це. От, і так було зручно було передати її саме на цьому районі, там, де я лікую зуби свої. От, тому передала тільки що замовлення, вона під'їхала. І ми зараз далі будемо їхати по справах. Сашулька там кривляється, що, що там кривляєшся? І, до речі, теж зуби дивилися, сказали, що все добре, це радує. Що, що,
Все, не можу казати, бо <laughs> жую язик свій.
У мене, до речі, у мене, до речі, передні зубки ростуть.
Ростуть, да. Я хотіла, щоб вони подивилися, щоб вони там нормально росли і все нормально, коротше, ростуть.
У мене.
Вони просто ширше, ці вже постійні зубки, ніж молочні. От, і воно так бочком ростуть одночасно. От, ну все добре, да? Що, поїхали?
Да.
Ну, так, а ми заїхали в Рошен, а тут нічого нема. Сумно, начебто і по часу вже повинно було приїхати, але
Мама, дивись.
немає. Ні, нема. Ми вже повернулися додому, заходили ще в кав'ярню там біля Рошена. Так як бачили, в Рошені були пусті полички, тому зайшли в кав'ярню. Сашулька замовила собі какао, ось такий пончик вона ще великий з'їла, він такий важкенький, дуже смачний. От, але не доїла. От, майже з'їла, але не доїла. От, і ще взяла собі макарон, не стала там їсти, тому що в мене анестезія там ще діяла, зараз тільки-тільки воно почала вона відходити. А так, думаю, не буду ризикувати там їсти, жувати собі щеку, як то кажуть, <laughs> губу, щеку, бо я зовсім нічого не відчувала. Тому будемо з Сашулькою вже пробувати тут. Взяла а, зі смаком, ой, я не пам'ятаю, дорблю, о, сир дорблю. От, будемо пробувати. Що тут у мене? Супчику бути. <laughs> Поставила м'ясо варитися на бульйон, залила трішки водички, це буде перший бульйон, який я злию, а потім вже очищену воду. Я, чесно кажучи, не дуже добре себе почуваю.
Звичайно.
Якось я приїхала і щось мене так, знаєте, розморило, прям і живіт став так трішки побалювати. Дівчата зрозуміють, раз на місяць такі дні бувають. От, і щось якось спати захотілося, я лягла і ледве себе просто підняла потім. Тому що треба суп зварити на вечерю. Якось так, а так не хочеться. Чи погода ще змінюється? У нас, до речі, сьогодні ввечері ось от дощ пішов, уявляєте? Дощ, потім повинно бути там начебто мороз на ніч, воно все замерзне. Ну нічого, потім повинна бути гарна погода.
Ой.
Тепло, добре.
І